Триває ефір Українського Радіо Чернігів. З початком російсько-української війни, а особливо після широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України у лютому 2022 року, Збройні сили України зазнали суттєвих змін, зокрема, зросли чисельно. Зараз в українському війську проходять службу не лише професійні військові, а й мобілізовані люди різних професій, різного віку, з найрізноманітнішим досвідом. Як вони опановують військові спеціальності, чи мають можливості для вдосконалення своїх професійних навичок, чи існує в середовищі військових таке поняття, як престиж професії, і чи є можливості для кар'єрного зростання військовослужбовців? Про все це будемо говорити з військовослужбовцем, представником оперативного командування «Північ», капітаном Олександром Бабичем. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Ну і от ми говоримо, що зараз в ЗСУ служить багато цивільних людей. Як вони опановують військові спеціальності і чи враховують їх навички їхніх цивільних професій?
Дякую. Так, доброго дня. Доброго дня, шановні слухачі. Так, звісно, цивільні навички цивільних людей, вони враховуються в Збройних силах України. Передусім, коли людина вступає до лав Збройних сил України, першочергово вона проходить базову загальну військову підготовку. Потім проходить бойове злагодження, а далі вже може проходити навчання за спеціальністю, якщо воно того потребує. Тобто, наприклад, якщо людина в цивільному житті була там водієм, електриком, айтішником або медиком, всі ці її аспекти та її навички в цивільному житті будуть враховуватись для подальшого обрання її посади та виконання її якихось бойових завдань. Саме такий підхід, він дозволяє ефективно використовувати наявні навички у людини, у нового військовослужбовця та скоріш допомогти йому адаптуватися до реалій Збройних сил та реалій армії.
Ну, от це ви розповіли про, так би мовити, базову військову підготовку, коли людина з цивільного життя потрапляє у військовий підрозділ, про бойове злагодження. А якщо говорити про здобуття військового фаху, яка система військової освіти існує зараз в Україні і на яких рівнях вона працює, щоб забезпечити потреби Збройних сил України?
Значить так, система військової освіти в Україні, вона багаторівнева. У нас як є, ми маємо і вищі військові навчальні заклади, і підготовку офіцерів запасу, і курси лідерства, і курси підвищення кваліфікації, і центри перепідготовки, сержантські курси. Все це працює, все це є. Навчання включає в собі, воно відповідає сучасним вимогам реалій війни, бо війна не стоїть на місці. Також це можливі інструктори із країн-представників НАТО, також це може бути навчання за кордоном для набуття досвіду.
Що стосується вищих військових навчальних закладах, де саме абітурієнти, тобто молодь, вона вже вирішила обрати військову професію та вступає до вищих військових навчальних закладах для добуття спеціальності та військового звання в плані офіцерського звання. І як показує статистика, що вже в цьому році почала тривати вступна кампанія до закладів військової освіти України. І цього року державне замовлення на підготовку зросло на 20% вище, ніж у минулому році. І це взагалі в 2 рази більше, ніж з початку повномасштабної війни. Тобто це свідчить про те, що молодь, вона обирає цю професію, бо ця професія є престижною. Навіть я пам'ятаю, в минулому році навіть продовжили вступні іспити для молоді, для військових закладів. Це означає те, що був великий потік абітурієнтів людей. Тобто молодь вже розуміє, що вона має стати на захист України, здобути професію, і кожен з молоді вже починає розуміти, що без нього, тобто без тебе, це все не закінчиться. Крім того, в цьому році вперше запровадили таку професію, як підготовка фахівців з фізкультурно-спортивної реабілітації військових, які отримали поранення. Вона буде проходити в Національному університеті оборони України. Зараз звертають більшу ще увагу в вищих військових навчальних закладах на лідерство, на опанування нових реалій війни, передають досвід країн НАТО, проводять всеможливі тренінги, щоб людина могла, бо офіцер – це ж людина, яка має і приймати рішення, і відповідати за свій особовий склад, бути розумною і тримати, так би мовити, марку. Окрім того, курсанти вже вищих військових навчальних закладів, вони прирівнюються до рівня військовослужбовців. Ну, тобто саме вони отримують безкоштовне харчування, безкоштовне проживання, медичне забезпечення, безкоштовну форму одягу, там, засоби індивідуального захисту, ну, і, безумовно, безкоштовне навчання. І курсанти також вони отримують ще і стипендію, тобто грошове забезпечення, воно зросло, тобто воно там сума від 8 до 20 тисяч гривень. Все там залежить від вибраної спеціальності, від оцінок, ну, від того, як дисципліна курсанта, це також може вплинути на це. Вузів в нашій країні військових безліч, готують різні професії, там, до прикладу, військова академія міста Одеса, Національна академія сухопутних військ Сагайдачного, Військовий інститут телекомунікацій імені Героїв Крут в Києві. Тобто вакансій багато.
Також багато спеціальностей, на які йдуть і зараз в попиті, це військовий психолог, зараз дуже актуальна, військовий журналіст, військовий перекладач. Всі ці аспекти навчаються, навчання дуже добре, і це є гарний кар'єрний шлях в наступному.
Угу. Ну, дивіться, у цивільному житті є таке поняття, як атестація. А чи проходять атестацію військовослужбовці і на що вона впливає?
Так, проходять. Атестація, вона існує. Тобто в військових атестація — це визначається як оцінка службової діяльності, особистих якостей військовослужбовця, офіцера, і це може вплинути на його подальше просування по службі, на отримання чергових звань, на отримання нових посад.
Особливістю військової служби є те, що військовослужбовець, він з одного боку має певну спеціальність, а з іншого він має ще і військове звання. Що головніше?
Ну, дивіться, це речі, які вони взаємопов'язані між собою. Тобто фахова спеціальність – це така штука, в якій ти професіонал, спеціаліст, в якій ти розбираєшся, і ти на це вчився, і ти це виконуєш. Звання – це вже більше як про твої особисті якості, це про лідерство, про виховання, про дисципліну, це про те, як ти налагодиш свою роботу в колективі, про те, як ти будеш ставити задачі, про те, як ти будеш тримати контроль цих задач, тобто вимагати їх виконання та відсліджувати всю цю процедуру. І ці дві речі, вони між собою вони пов'язані. Одна без іншої не існує. Тобто ж як буває, є старший по званню, але ти можеш йому виконувати його задачі, бо він просто старший по званню. А є старший по званню і професіонал своєї справи. І це от є справжні командири, на якого ти дивишся, і ти розумієш, що ця людина, вона знає, що вона робить.
Як кажуть, власним прикладом може.
Так точно. Ти бачиш, що вона робить, і ти хочеш за нею йти, і ти сам, в тебе все виходить, тому що ти розумієш, що ця людина тебе навчає, вона за тобою, і все в тебе виходить.
Угу.
І тому справжній офіцер, професіонал, має володіти всіма цими якостями.
Угу. А чи змінився порядок особливості отримання військового звання в умовах воєнного стану зараз?
Зміни відбулися, незначні, але відбулися. Вони відбулися взагалом в тому, що зменшились терміни знаходження в одному званні. Ну, тобто, якщо раніше це було там, до прикладу, 3 роки, то зараз можна пробути рік в цьому званні і вже отримати інше чергове звання.
Але це не означає, що автоматично. Це треба заслужити, як кажуть.
Ні, це не означає. Так, до прикладу, все одно залишилось те, що має бути певна посада під звання, ти маєш підходити під цю посаду, заступити. Також враховуються твої особистості, якості, твоя самовіддача служби, твоя дисципліна, ну, те, як ти несеш службу.
твоя атестація, це також все буде впливати. Тобто автоматично просто, от я прийшов, рік послужив, отримав полковника, так не буде. Ні, так не буде.
Угу. Ну, а от дивіться, коли ми говоримо про кар'єрне зростання під час проходження військової служби, про що йдеться? От як це відбувається?
Ну, наразі, взагалі, кар'єра в Збройних силах України, вона потребує високої професійності, вона потребує різких змін, вона потребує готовності до ризику. І саме основне, що вона потребує зараз навченості. Тобто потрібно постійно самовдосконалюватись та навчатись. Ну, це саме і стосується і спеціальностей, і фахових. Тобто там зараз же ж надходить багато зразків іншої техніки, тобто це також навчання. Новітнє озброєння надходить, це навчання. І з іншої сторони, повертаючись до наступного питання, це і також виховування своїх лідерських якостей, дисципліни своєї і виконання поставлених завдань. Бо завдання зараз бувають дуже різні, і тому треба бути готовим, як я і сказав, і до ризиків, і до змін.
Угу. Дивіться, ще в бойових умовах, от, мабуть, як ніде проявляються і фахові, і організаторські здібності наших бійців. От ви згадували, що не зразу можна стати полковником, але чи може от сержант стати офіцером, наприклад? І як це відбувається?
Так, зараз це відбувається. Ви дуже вірно підмітили, що саме в бойових діях зараз, як там, наша піхота, наші сержанти, які виконують безпосередньо завдання на першій лінії, вони вже самі добре це роблять і самі вже приймають рішення на полі бою. Тому що не завжди ти можеш чекати вказівку командира, іноді бувають ситуації, коли треба прийняти рішення от прямо зараз. Саме сержанти, взагалі, рядовий сержантський та старшинський склад зараз, він може отримати офіцерське звання. Що для цього потрібно? Є умови: це вища освіта, не нижче рівня бакалавра, і якщо людина, вона цього бажає, вона навчається, вона проявила себе в бойовому досвіді, в лідерських якостях, в бажанні стати офіцером, тому вона, подавши рапорт, може прийняти участь, може вибути на офіцерські курси, пройти перепідготовку, отримати звання молодшого лейтенанта, повернувши свою частину, приступити вже до виконання завдань на новій офіцерській посаді. От, ще що скажу, що саме з вищою освітою підписання контракту не обов'язкове. Тобто, якщо людина з вищою освітою, сержант, солдат, старшина, він може отримати офіцерське звання після проходження офіцерських курсів. Також система спрощена, це не як вищий військовий заклад, тобто не треба 5-4 роки вчитися, це від 2 до 3 місяців термін, там в залежності вже від фаху та обраної спеціальності. Однак ще хочу зазначити, що люди сержантського, старшинського, солдатського складу рядового без вищої освіти, вони також можуть отримати офіцерське звання, але тут є дві умови: це підписання контракту та наявність бойового досвіду, тобто учасника бойових дій посвідчення.
Угу. У військовій кар'єрі що важливіше? Організаторські здібності чи все-таки професійна майстерність?
Гарне питання. Це як розумієте, це як два крила, ну, без одного не взлетиш, тому що професіоналіст – це якість виконання поставлених завдань, а вже саме організаторські здібності, вони вже дозволяють працювати в колективі, вони дозволяють ставити завдання, вони дозволяють поспілкуватися з кожним військовослужбовцем, бо я був командиром взводу в 23 роки, в мене було 27 військовослужбовців різного віку від 21 до 55, і приходилось з кожним знайти спільну мову, пояснити, подивитися.
Спільну мову.
Люди різні бувають, ну, йому 55, мені 23, він на мене дивиться, <laughs> синок, да, то так, в такому форматі, але мова знаходилась, тобто головне з самовіддачею відноситись та серйозно до своїх обов'язків.
А що от буде в тому випадку, якщо військовослужбовець, не має бажання просуватися по службі?
Якщо людина фахівець в одній своїй справі, я в цьому не бачу проблем.
І на своєму місці?
І на своєму місці я не бачу в цьому проблем. Якщо він кращий оператор дрону, або він кращий в малюванні карт, але при цьому він розвивається, там, їздить на якісь курси, вивчає щось нове, я в цьому проблем не бачу. От, наприклад, в мене в підрозділі був водій, який нас завозив і відвозив на позицію. Ну, то він був не один, їх було декілька, але саме з цим водієм всі хотіли їздити. Тобто всі казали: командир, ми поїдемо, якщо він забирає тільки він нас, або відвозить тільки він нас. Не знаю, з чим це було пов'язано, я не можу сказати, що він там був суперводій Формули 1, але от таким от ставленням до своїх обов'язків, підтриманням настрою, поки він нас віз, ну, всі хотіли з ним їздити. Він був на своєму місці, йому більше не потрібно було, всіх це влаштовувало.
Угу. А чи є для кар'єрного зростання у ЗСУ різниця, яку службу проходить військовослужбовець? Він мобілізований чи за контрактом?
Ну, як такової різниці нема, основна різниця, вона буде заключатися тільки в тому, так би мовити, в планах в довгостроковій службі. Тобто, якщо людина, яка вже підписує контракт, вона вже розуміє, що я буду служити по контракту, тобто там, ну, бувають різні контракти, є там для сержантського рядового складу від 3 до 5 років і офіцерські контракти від 5 до 10 років. Взагалом, якщо це там сухопутні війська, це 5 років, 10 років це такі спеціальності, ну, до прикладу, там льотчик, вертольотчик, там, де потрібно, ну, прослужити трохи більше. І все залежить від бажання та досвіду військовослужбовців. Тобто контракт.
Тобто, якщо людина планує свою кар'єру, то краще за контрактом все-таки.
Тут, ну, у кожного своє розуміння. Ну, контракт під собою це, ну, соціальні гарантії.
Ну, до речі, от ви почали розказувати про контракти.
Да. Так.
Да, так докладніше давайте розкажемо.
Да, контракт – це соціальні гарантії, це соціальні виплати, це можливість стати в чергу на житло, це більше шансів вступити до там вищих військових академій, тобто там стратегічного або оперативного рівня в Києві є такі академії.
Але і мобілізований, він також може по кар'єрі зростати, просто він може подивитися, йому сподобалось, він може в будь-який момент підписати контракт і отримати всі ці привілегії, які є у контрактника. Суттєвої різниці, як такової, нема. Зараз стартує рекрутинговий проєкт для молоді 18-24. Що він собою передбачає? Це контракт, умовами якого є це вік від 18 до 24 років, це вибір бригади і умови підписання, контракт підписується на один рік. З привілегій, так би мовити, це безвідсоткова іпотека на житло і чудові, ну, і тобто виплати там вони становлять біля мільйона гривень. Тобто першу виплату в 200 тисяч він отримує під час підписання контракту. Потім він відбуває на базову загальну військову підготовку, яка триває від 2 місяців, в залежності від спеціальності. Потім він отримає ще 200 тисяч і 500 тисяч вже після підписання контракту. І, звичайно ж, поки він буде служити, отримати зарплатню і бойові. І справа в тому, що цей проект – це не тільки про там гарне грошове забезпечення, це про можливість зростати кар'єрно у Збройних силах України, це про можливість навчання, це про можливість отримання унікального бойового та іншого будь-якого досвіду.
А чи є от поняття таке, як престиж військової професії? Що воно в себе включає?
Ну, на мою думку, звичайно, престиж є, престиж в країні, яка веде війну, війну тяжку, і люди, які стоять на захисті цієї країни, вони, безумовно, ця професія становиться престижною. Тобто навіть те, що все сьогодні сказав, якщо це все підсумувати, воно все це випливає в те, що престиж військової професії, він існує і він має місце бути.
Ну, от ми вже згадували, що новітнє озброєння надходить до Збройних сил України, відбувається модернізація, реорганізація, перехід на стандарти НАТО. Це все, звісно, впливає на проходження військової служби, мені так здається. Чи змінюватимуться от стандарти саме проходження військової служби зараз чи після війни?
Звичайно, і зараз, і після війни вони вже змінюються, вони вже впроваджуються. Тобто це взагалі змінює всю армійську систему. Навчання, підходи до управління військами, техніка, озброєння, все це стає сучасним в нових реаліях війни. Змінюється навіть, так би мовити, філософія. Тобто зараз стає більше довіри до молодих людей, молодих командирів, які на полі бою проявляють себе своїми рішеннями, своїми діями.
І я вважаю, що після нашої перемоги ми будемо мати армію абсолютно нового зразка. І стандарти, які ми зараз, ну, впроваджуємо, які зараз нові входять, залишаться як основа нашої обороноздатності в майбутньому.
На завершення нашої розмови дозвольте подякувати усім тим, хто несе службу у Збройних силах України та захищає нашу землю від ворога. Наші Збройні сили змінюються, стають більш потужними, змінюється і військова служба. І про це ми сьогодні говорили з військовослужбовцем, представником оперативного командування «Північ», капітаном Олександром Бабичем. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую.